П'ятниця – останній день, коли учасники проєкту «Evroavtobus п'ять» здійснюють свою місію. Тепер це місто Северодонецьк, що на Луганщині. Екіпаж автобуса – молоді активісти з України та країн Європейського Союзу. За кілька тижнів вони здолали тисячі кілометрів. Evroavtobus зупинявся у невеликих містах України, де екіпаж мав зустрічі із молоддю. Одна із основних ідей, що її сповідували учасники, це можливість вирішення місцевих проблем силами місцевих громад. І чи не найголовнішу роль у цьому відіграє волонтерство? Селище Кіровське, що на Дніпропетровщині, також стало зупинкою для Євроавтобуса. Тут екіпаж мав зустрічі із школярами, і останнім довелося пригадувати уроки англійської.
Школярі разом із активістами Євроавтобуса із завзяттям грають у квест. Вони шукають скарби на шкільному подвір'ї. Учасник квесту Кирило Березовський каже, що раніше не знав про таку гру.
Мне, честно говоря, очень понравилось это. Очень было все активно, то есть весело, не было никаких споров, то есть все дружно, то есть вместе играли, то есть выполняли все, что говорили нам.
Потім українці та європейці разом малювали та плели прикраси з бісеру і навіть заспівали українську пісню. За простими на перший погляд іграми можна знайти розв'язання багатьох проблем, про які говорять молоді люди в українській глибинці, кажуть учасники Євроавтобуса. Це, наприклад, можливість самостійно організувати цікавий та корисний досуг. Враження місцевих учасників підсилюються тим, що більшість із дітей вперше в житті мали нагоду зустрітися із громадянами інших країн. Знадобилися шкільні знання з англійської.
Мне очень пора- понравилось с ними общаться. Они очень приятные, э, любезные. Я узнал как бы э, слова по-английски новые, новые какие-то там выучил.
Очень интересно познакомиться с новыми людьми, э, узнать побольше о их культуре, о их городе, поговорить на их языках, может быть, на которых мы сможем.
Екіпаж також у захваті від зустрічей із українською молоддю та й від цілої подорожі.
Мені дуже подобається російська і українська. Мені подобається Україна в людях. Я також дуже люблю природу, бо я сама із невеликого селища у Словакії. Мені також подобається подорож цим автобусом, тому що він дуже інтернаціональний.
Мне просто здесь интересно, я хочу а, тоже как а, дети пообщаться на другом языке, потому что я только русский говорю, я по-украински разумею, но, конечно, Не могу говорить, а и только а для детей интересно по-английски пообщаться, несколько с мной по-немецки говорили.
Проект «Evroavtobus» проходить в Україні вже вп'яте. Він покликаний надихнути молодь до розв'язання своїх проблем зусиллями своїх таких громад. Особистісний контакт учасників дає можливість зруйнувати взаємні стереотипи. Екіпаж Євроавтобуса отримує можливість побачити життя української глибинки без прикрас.
Проєкт «Evroavtobus п'ять» – це євроінтеграційний міжнародний проєкт, який привозить молодь з Є С, активну молодь з Є С до активної молоді в Україну. Ми їздимо по невеличким містам в Україні, проводимо тренінги, Дні Європи та влаштовуємо якусь, допомагаємо реалізувати якусь громадську ініціативу. В Кіровському ми вирішували проблеми, мабуть, більше культурного досуга для молоді, того що є, звичайно, і центром, але не вистачає знань, не вистачає натхнення для молоді займатися громадською діяльністю.
Після Кіровського Evroavtobus поїхав до селища Перещепине, що на Дніпропетровщині, а потім до Сєвєродонецька на Луганщині. Під час усього турне Україною таких зупинок у невеликих містах було шість. Місія завершується двадцять шостого травня у Києві.
П'ятниця – останній день, коли учасники проєкту «Evroavtobus п'ять» здійснюють свою місію. Тепер це місто Сєвєродонецьк, що на Луганщині. Екіпаж автобуса – молоді активісти з України та країн Європейського Союзу. За кілька тижнів вони здолали тисячі кілометрів. Evroavtobus зупинявся у невеликих містах України, де екіпаж мав зустрічі із молоддю. Одна із основних ідей, що її сповідували учасники, це можливість вирішення місцевих проблем силами місцевих громад. І чи не найголовнішу роль у цьому відіграє волонтерство? Селище Кіровське, що на Дніпропетровщині, також стало зупинкою для євроавтобуса. Тут екіпаж мав зустрічі із школярами, і останнім довелося пригадувати уроки англійської.
Школярі разом із активістами Євроавтобуса із завзяттям грають у квест. Вони шукають скарби на шкільному подвір'ї. Учасник квесту Кирило Березовський каже, що раніше не знав про таку гру.
Мне, честно говоря, очень понравилось это. Очень было все активно, то есть весело, не было никаких споров, то есть все дружно, то есть вместе играли, то есть выполняли все, что говорили нам.
Потім українці та європейці разом малювали та плели прикраси з бісеру і навіть заспівали українську пісню.
За простими на перший погляд іграми можна знайти розв'язання багатьох проблем, про які говорять молоді люди в українській глибинці, кажуть учасники Євроавтобуса. Це, наприклад, можливість самостійно організувати цікавий та корисний досуг. Враження місцевих учасників підсилюється тим, що більшість із дітей вперше в житті мали нагоду зустрітися із громадянами інших країн. Знадобилися шкільні знання з англійської.
Мне очень пора- понравилось с ними общаться. Они очень приятные, э, любезные. Я узнал как бы э, слова по-английски новые, новые какие-то там выучил.
Очень интересно познакомиться с новыми людьми, э, узнать побольше о их культуре, о их городе, поговорить на их языках, может быть, на которых мы сможем.
Екіпаж також у захваті від зустрічей із українською молоддю та й від цілої подорожі.
Мені дуже подобається російська і українська. Мені подобається Україна в людях. Я також дуже люблю природу, бо я сама із невеликого селища у Словакії. Мені також подобається подорож цим автобусом, тому що він дуже інтернаціональний.
Мне просто здесь интересно, я хочу а, тоже как а, детей пообщаться на другом языке, потому что я, я только русский говорю, я по-украински разумею, но, конечно, не могу говорить. А и только а для детей интересно по-английски пообщаться, несколько с мной по-немецки говорили.
Проект «Evroavtobus» проходить в Україні вже вп'яте. Він покликаний надихнути молодь до розв'язання своїх проблем зусиллями своїх таких громад. Особистісний контакт учасників дає можливість зруйнувати взаємні стереотипи. Екіпаж Євроавтобуса отримує можливість побачити життя української глибинки без прикрас.
Проєкт «Evroavtobus п'ять» – це євроінтеграційний міжнародний проєкт, який привозить молодь з Є С, активну молодь з Є С до активної молоді в Україну. Ми їздимо по невеличким містам в Україні, проводимо тренінги, Дні Європи та влаштовуємо якусь, допомагаємо реалізувати якусь громадську ініціативу. В Кіровському ми вирішували проблеми, мабуть, більше культурного досуга для молоді, того що є, звичайно, і центром, але не вистачає знань, не вистачає натхнення для молоді займатися громадською діяльністю.
Після Кіровського Evroavtobus поїхав до селища Перещепине, що на Дніпропетровщині, а потім до Сєвєродонецька на Луганщині. Під час усього турне Україною таких зупинок у невеликих містах було шість. Місія завершується двадцять шостого травня у Києві.